Ну і сьогодні якраз будемо збирати таке фронтове зведення, як завжди, я впевнена, і смішне, але й дуже цікаве, тому що з нами на зв'язку гість, якого я просто обожнюю, речник волонтерської спільноти «Інформнапалм» Михайло Макарук. Михайло, вечір добрий.
Я вас категорично вітаю.
Михайло, я щаслива тебе бачити, тому що ти вже за цю війну, на жаль, встиг побувати на різних фронтах, ну, тому що війна в нас така дуже довга, да, вона розрізала навпіл нашу країну. Зараз ти, наскільки я пам'ятаю, на півдні нашої країни, і можемо щасливо констатувати про звільнення Херсону. Але перш за все, от твоє враження, твоє відчуття, сьогодні знову полетіли ракети. Це відчай або це, ну, просто прояв сили? От вони можуть і тому вони гатять по нам по 70, по 100 ракет.
<clears throat> Розумієте, я от в інформаційному полі бачу деякі помилки, які наші сприймають за нашу чисту перемогу. Да? Ох, вони випустили мільярд доларів на ракети. Да їм все одно. Вони і два випустять. Вони гатять, оскільки вони можуть гатити. А ми не можемо гатити. У нас немає чим, грубо кажучи. Ми поки що спишаємося лише тим, скільки ми можемо збити, ну, об'єктивно кажучи. І хлопці з ПВО, до речі, вони мають надзвичайно жорсткий такий чорнушний гумор в більшості своєї, з ким я пересікаюсь. Але вони реально боги і працюють доволі відчайдушно. Я вам скажу, що найбільш невиспані і зморені люди з всіх збройних силах – це якраз зв'язківці і ПВОшники. Вони постійно зачургані, замучені і постійно грабують нас на якусь там каву чи енергетики. Це у них в порядку речей завжди. Тому їм щирі вітання. Але, <clears throat> як би це не дивно звучало, у них теж запаси не безкінечні, тому небувалим спросом зараз користуються молоковідсоси німецького виробництва в Казахстані та Білорусі, звідки вони чіпи забирають. Так, це для вагітних жінок якраз ці прилади, оттуда зараз чіпи збирають, це не жарт. І вони зробили, до речі, запас перед війною, це більш ніж точно необхідних їм плат та чіпів, але вони не можуть швидко виробляти ракети, як свого часу це Хрущов робив. Знаєте, в нього була доктрина, що я буду випускати ракети, як ковбаси в цеху, вони будуть по конвеєру. На жаль, мало хто пам'ятає, чим закінчилася ця історія. Вони наробили дійсно дуже багато ракет, деякі з них на сході країни Росія використала. Це ракетний оперативний комплекс «Ельбрус». Якщо коротко, то він старий як гівно мамонта, і його прицільне враження там плюс-мінус 700 метрів. Ну так, високоточна зброя, можна сказати. От, але Хрущов довів артилерію Радянського Союзу до того цим, що вона була ніякою. Саме після Хрущова почали з'являтися акації, гвоздики, гіацинти, піони, ландиші і інша квіткова так звана серія. Тому це все страпилося. А так, загалом, ну, Товариство, ну, як би вам сказати, по-перше, покоління, як то вже кажуть, 30+, пережило 90-ті, коли вирубали світло і днями, і ночами, і в кого я не спитаю своїх побратимів, все це застали. По-друге, давайте згадаємо медійну кампанію, ще яку робила Дарка Оліфер, коли Кучма був президентом. «Кохайтеся, нас повинно бути 52 мільйони». Якраз вечір для того і придумав. Ну, і це прикольно.
Міша, можна просто за цей час, вибач, стертися, знаєш, стільки в нас немає того світла, вже стільки скористалися цими порадами, але скажи, от як ти реагуєш, не знаю, горить в тебе, не горить, буквально вчора ж чи сьогодні зранку з'явилася інформація від секретаря РНБО. Олексій Данілов вийшов і каже, ну в них там буквально 3-4 ще таких заряди лишилось на там 70 чи по 100 ракет. Нам довіряти, нам орієнтуватися, що сьогодні, значить, один вони вже використали, значить, максимум 3. Оце відповідає дійсності? Чи це із категорії просто заспокоїти суспільство?
Це з категорії тиждень-два. 2-3 тижні це буде зроблено. Ну, на мою персональну думку. Зрозумійте, вони ж використовують зараз найбільш такі високоточні ракети. Х-101, Х-555, Іскандер, Калібр. Іскандери вже дуже рідко. Але ж в них куча Оніксів лежить. Просто, ну, вагони, маленька вантажівка з ще купою вагонів С-300, по яким гатять постійно по Харкову, Миколаєву, Херсону. Тобто не слід забувати. А в принципі, якщо казати прямо, то ми залежні від поставок ракет до наших комплексів ПВО, як радянського виробництва від західних партнерів. Це і С-300, і Буки, і Оси, і Стріли ті самі, так і ті, що нам поставляють зараз, надали. Там два комплекси американці дали, да, і один комплекс німці. Але два комплекси і один, вони не вирішать проблему. Нам треба їх мінімум в сумі штук 25, ну, об'єктивно кажучи. І <clears throat> проте, я думаю, у них буде намагатися скоріше шевелення по двом причинам. Молдова сидить без світла, це нікому не подобається. Це перший варіант. А другий варіант, все ж таки є певні економічні ланцюжки, і Європа та хороша і багата, а їсти щось хочеться, а їсти вироблялось тут. Я просто наведу один маленький факт, що під час великого карантину, першого, пам'ятаєте, тоді було ще такі карантини, у нас таке все до війни. Ізраїль запускав сюди чартерні рейси в Україну. Для чого під час карантину? Яєчка возили, курячі. Україна була найбільший експортер курятини в Європу до цієї пори. Яєчного порошку, сирих яєць. Тобто це все є, а це товари широкого вжитку нікуди не дінуться. Тому будуть працювати. Бачите, кацапи нам ай-яй-яй, зернове соглашення впаде в пот, і що?
Я вже думаю, що я дуже сильно прогнозую, що ми найближчим часом, можливо, після того, як купуємо повністю Миколаїв ПВО, то Миколаївський порт теж буде працювати в зерновій схемі.
Угу.
Я думаю, що це реально. Чи Очаківський. Розумієш, для мене є таких чотири основних таких, знаєш, мрії, як військово, щоб були на озброєнні в Україні. Перша – це ATACMS, друга – це Grey Eagle, тобто безпілотники нового типу. Чому? Тому що це дійсно змінює розстановку сил. І вже ж Конгрес спочатку відхилив, а тепер знову перебирається. Третє – це літаки типу F-18 Hornet або F-16. І четверте – це ж все ж таки танки типу Абрамс або Леопард.
Я думала, і четверте – це ми в НАТО, бо все ж ти перерахував, це дуже круто.
Ти розумієш, а сенс, от відверто для мене, НАТО – альянс, який не створений воювати. От вам глобальна правда. Він створений лякати, щоб на нього не напали. Союзник США з базуванням складів, так званих warehouse, на території України мене більш збуджує, ніж член НАТО. Оскільки в нашому випадку краще бути в статусі Південної Кореї чи Японії, аніж бути в статусі умовної Угорщини, чи там, я не знаю, тієї ж самої Естонії чи Литви. Оскільки треба задіяти четверту статтю, треба задіяти п'яту, треба перекинути, а вже тебе і не буде до тієї пори. А тут в тебе небезпека, розкрив склади, працюєш, захищаєш, в принципі, це те, що нам потрібно. Тому, ти знаєш, багато міфів розправдилось, но НАТО це, крім того, з однієї сторони, це союз, який не прийнятий воювати, але це доступ до військових технологій, новітньої військової техніки. І знаєш, коли ти кажеш про Атакамса, тут бачиш, турки сплили, вже ми давно це бачили, турки сплили своїми ракетними комплексами, які були раніше, ніж Хаймарс дані нам, і активно працювали. Загалом багато є таких, знаєш, дрібноти, про яку не кажуть СМІ, а яка трапляється на фронті, ти бачиш. Наприклад, от у мене зараз лежать іспанські сухпаї. До речі, смачно. А німецькі гранати доволі часто ми використовуємо для себе, і це дуже зручно, оскільки це граната два в одному. Вона знімає корпус, перестає бути захисного порядку і наступальне становиться. Тобто це доволі зручно. Там Карли Густави з Швеції постійно, які виробник були Швеції. Доволі часто литовська форма доволі, доволі тепленька, хорошенька така, ми відчували. Тобто ці всі дрібнота ти її відчуваєш, але І ти бачиш, ти знаєш, оце от в Херсоні ми ж одні з перших захочили, от Чорнобаївку ту саму, і ти бачиш цю прірву. Ми заїжджаємо, естественно, так все весело, знаєш, ми їдемо нашим течиком доблісним, який ми називаємо піратський корабль, ібо він каравела. Їдемо, і я так кумарю, кумарю, і я максимально швидко прокидаю. Знаєш чого? А в мене воділа завтикав, і ми прямо над хвостовиком від СМЕРШа проїжджаємо, не зацепило, так в дорозі стояв. Заїжджаємо, він каже, треба ж пройтися, бо щось мені не нравиться дорога. Ми проходимося, а там ахтун мінем. Ну, заїхали ми в Чорнобаївку, і тут ниоткуда не візьмись, місцеві появляються. Виходять такі, хлопці, може, борща, тому подобне. Ти думаєш, який тут борщ? Тут уже все, що могло, ушло під тебе. А вони попросили. І я, ну, давай розповідати, а потім, знаєш, така жіночка постарше дивиться, каже, а ви там що, якийсь спецназ? Да ми, та ні, ви що, які там тому подібне. Каже, ну ви виглядаєте як космодесант в порівнянні з москалями. Каже, у вас форма вся підібрана, ви охайні, чисте, взуття нормальне. А ці ж страх господній, то форма велика, то в лаптях ходять якимось, то в резинових чоботах, каже, літку. Ну це страшно було подивитися. Ну ладно, бабушка, що ж ти чешеш, там же ж, ну, мама не горюй, це ж Чорнобаївський укріпрайон, і це, до речі, я скажу без жартів, нам дуже фартануло, що ми його не штурмували. От дуже, що вони туди пішли. А для вашого розуміння, там бліндажів за сотню вирито. В більшості своя ці бліндажі – це зариті армійські кунги зверху з бетонним перекриттям. Деякі копаніри з бетонним перекриттям плит, от якраз які на аеродромі використовуються, глибиною 5-6 метрів.